Друзі, привіт! Дві прикольні новини від бренду Chifs. Дві новини від бренду і ще одна не менш приємна третя новина – це те, що в цьому відео знову буде розіграш. Ось тут є десять пачок Chifs, у нас буде п'ять переможців у розіграші, які отримують по дві пачки. Перша новина – це те, що у Chifs з'явилася нова фасовка сорок грамів. І друга новина – це те, що з'явилися ще нові смаки. Про все це ми зараз поговоримо по порядку. Тож забивайте кальянчик, якщо він ще не забитий, ставте смачний чаєчок і починаємо. З вами Chifs, Ренат. Извините, здравствуйте. І перше, про що я хочу поговорити, це саме нова фасовка сорок грамів. Це дуже зручно. Чому? Тому що багато хто з вас, я впевнений, досі не знайомий з цим брендом власне, не курив цей продукт, тому що є якісь слухи чи чули від когось, що він може тихашити. Що таке тиха? Це такий ефект, коли у горлі збирається такий ком і важко затягнутися на повні легені. Такий відгук дійсно був, і він злякав багато, багато всіх, хто хотів би його скуштувати, не дивлячись, точніше дивлячись на те, що Chifs вважається дуже міцним продуктом, дуже міцним тютюном, і багато хто хоче дійсно скуштувати міцний продукт. І саме такий відгук зупиняв багато з вас, багато з нас перед тим, щоб власне його прокурити та зрозуміти, вам сподобається чи ні. До того, як з'явилася фасовка сорок грамів, була фасовка лише сто грамів, і це трошки багатенько, як для, як для фасовки, яку ви хочете взяти на спробу. А сорок грамів – це саме ідеальна фасовка, щоб зрозуміти, подобається вам він чи ні. Бренд Chifs дуже давно на ринку, і така фасовка з'явилася тільки зараз. І наразі в нас з'явилася можливість дізнатися, правдиві ці слухи чи ні. Мені раніше він був трохи міцнуватим, а зараз, зараз я прокурюю і мені дуже добре. Мабуть, щось змінилося у виробництві, але це не точно. Мабуть, це заслуга нових смаків. І друга новина – це нові смаки. З'явилася нова лінійка, лінійка Sour, кисла. Тут є ананас, чорниця, вишня, лимон і прикольні такі популярні смаки. Я полюбляю кисле, мабуть, це і є е, та сама причина, за якою мені він зараз подобається. Лимон з чорницею мені заходить просто на ура. Я прокурюю і відчуваю задоволення. Смакопередача тютюну дуже добра, димність то теж добра. Виробником заявлено, що тютюн дуже міцний. Ось-ось дуже міцний. І якщо раніше ви прокурювали Chifs і було тяжко його курити, зараз він трохи легше заходить, та я не можу вже сказати, що він надміцний якийсь. Скоріше б я б відніс його до трохи більше середньої міцності. Ось трохи більше. Та це, я вважаю, більше плюс, ніж мінус. Перед тим, як знімати це відео, я прокурив ці смаки, і мені вони всі, всі зайшли. І ефекту Т Х в мене не було з жодним з них. Звісно, можу прикинути такий варіант, що людина курить кальян і при цьому не п'є ніякої рідини, ні чай, ні напитки якісь, або просто воду. І, звісно, так буде з будь-яким, з будь-яким тютюном. У вас буде сушити, і через деякий час покуру у вас буде сухість в горлі. І в такому разі буде важко тягнути будь-який, будь-який тютюн. Це я плавно роблю відсилку на те, що не забувайте пити е, під час покуру, тому що може бути кислородне голодання, може заболіти голова е, або ще якісь неприємні відчуття. А саме з рідиною до організму добре потрапляє кислород. Формат моїх відео такий, що я ознайомлюю вас з продуктом, розповідаю, що є, які новинки з'являються, і якось хейтити я нікого не збираюсь, бо скільки брендів, у кожного бренда є круг людей, які його полюбляють. І я не хочу нікому казати, що те, що ви курите, це там погано, бо хтось так вважає. Якщо вам подобається, то, та хоч якусь солому там куріть. Головне, щоб вам подобалось. Це, це найголовніше. А якщо є хтось, хто хотів би відвідати Chifs продукт та не хотів витрачати гроші на стограмову пачку, то ось вам з'явилася сорокаграмова пачка, і всі смаки лінійки є у такій фасовці. Щодо самої пачки, ну, звісно, у мене завжди є питання до ось таких картонних бумажних упаковок, бо їх не, незручно тримати вдома, тому що вони витікають, якщо ви вже розрізали пачку, і вона може витікати, потрібно її десь пересипати. І Chifs дуже добре зробили тут такий крок, вони у кожну стограмову пачку кладуть наліпку, невеличку наліпку зі смаком. Якщо ви пересипаєте десь у якийсь судок, якщо це заклад, чи може ви вдома пересипаєте, ви можете цю наліпку зі, з назвою смаку наліпити і будете розуміти, що там у вас є. Не потрібно нічого там вирізати і нічого такого видумувати. Як на мене, це зручно. Та звісно, якщо б це була банка, це було б ще зручніше. Але банка – це е, собівартість, повишається собівартість продукту. І, і я зустрічав таких людей, які кажуть, так хоче зекономити виробник, вони е, собівартість там занижають, е, щоб більше заробити. Та якщо буде собівартість продукту завишена, то звісно і на виході ціна буде теж більше, і ви будете е, купляти його дорожче. Тож ситуація з собівартістю така двояка сторона і для нас, і для виробника. Десь зручно, десь незручно, але копійка гривню береже, як то кажуть. Щодо вартості, ось така пачка сорокаграмова коштує сто п'ятдесят гривень. Де можна їх придбати, я залишу посилання на сайти наших партнерів. Та що дуже круто, ви можете там отримати знижку п'ять відсотків, тож він буде ще дешевший. Щоб отримати цю знижку, вам потрібно оформити заказ на сайті та у коментарі до заказу написати «Хочу знижку від Ренат Покурим». Знижка на першу покупку п'ять відсотків та на всі подальші покупки буде діяти знижка п'ять відсотків. Ваш номер телефону просто буде зафіксовано в базі. Поговоримо про склад табака. До складу чіфсу е, увійшов тютюн, листя тютюну Вірджинія та Бьорлі Мікс. Продукт сертифікований та хлопці е, слідкують за якістю, а може і дівчата, ну я не, не знаю зовсім, хто там на виробництві працює. Е, та хочу сказати, що мені консистенція дуже сподобалася. Е, нарізка листя, вона трохи менша за середню і не дуже рідка. Вона, якщо можна так сказати, трішки суховата, хоча там достатньо патики і він не буде дуже сухий. Смакопередача за рахунок цього дуже добра і димність дуже добра. Сам тютюн по консистенції він приємний у роботі. Мені подобається забивати чашу. І якщо це стосується якихось закладів, то кальянним майстрам теж сподобається працювати з таким продуктом, якщо вони з ним ще не працювали. Ще я знаю, що більш за все вам не подобається, і мені це не подобається, коли у самому тютюні попадаються великі якісь палки, які потрібно вибирати, чи крупне листя, яке потрібно нарізати, чи розривати, як ви це робите, або не робите цього. То оскільки я вже прокурюю Chifs, я його курив ще до того, як з'явилася ця фасовка. З цим продуктом я дуже давно знайомий, та я не пам'ятаю такого, щоб там були оці ось Дерева цілком. І чесно скажу вам, що з новою лінійкою для мене Chifs відкрився зовсім по-новому. Це може бути з тої причини, що я полюбляю кисле, але кожному своє. Різні люди полюбляють різні смаки. Хтось полюбляє навіть бекон. Бекон є у лінійці Chifs теж. А хтось полюбляє випічку, лимон, конфітюр. Це дуже прикольна, прикольний смак. Я сам його не курив, бо, бо я не полюбляю випічку у міцних продуктах. Та по статистиці продаж я скажу, що він просто як діти в школу йде, улітає. А якщо ви, як і я, полюбляєте кислі смаки, то я сміливо можу рекомендувати вам е, спробувати Chifs і впевнений, що вам він зайде. Дехто рекомендує прокурювати Chifs на глиняному фанелі, на чаші форми фанел. Але від себе е, скажу, що глина так, фанел ну, не зовсім підходить до цього продукту. Я вважаю, що це повинна бути турка або убіваха, як в мене. Саме такої форми чаша дозволить йому відкритися на повну, відкрити смак, відкрити димність і ось цю плавну, плавно накурюючу міцність. То це вже з моєї колокольні, а ви як полюбляєте, так і куріть. Якщо вам подобається на силіконовій чаші, то куріть на силіконовій. Головне, щоб вам подобалось. Це саме головне під час прокуру кальяну. Але силіконова, нагадаю, вона е, до міцних табаків вона не дуже підходить, вона більш до легких табаків. Фанел також більш підходить до легких табаків. Ще хочу додати, що продукт жаростійкий і він дуже добре поводиться з жаром. Його важко перегріти, якщо, звісно, ви не будете навалювати туди багато вугілля, чи якщо у вас стоїть якась мета витягнути максимальну міцність, коли ви забиваєте навіть з касаткою. Ну, коли тютюн торкається калауду знизу. Так роблять деякі майстри, щоб витягнути максимальну, саму максимальну міцність. Але класичну забивку я пропоную, чи не те, що пропоную, я так завжди роблю. Я залишаю трохи простору, щоб тютюн не касався колодки. Тоді буде максимально комфортним покур. І ця жаростійкість дозволяє вам міксувати. Я дуже часто так роблю, я не прокурюю сольно моновкуси якісь чи монобренд. Я завжди частіше, частіше за все я мішаю між собою різні бренди. І Chifs дуже добре для цього підходить. Раніше я навіть знімав відос про це, коли Chifs мені був міцним дуже, то я його навіть зі свайпом е, міксував, а свайп це зовсім без табачка. І Swipe, і е, Chifs добре дружать із жаром. І у тандемі вони дуже добре себе зарекомендували. І висока димність була, і смакопередача була на рівні. Ще від бренду є інформація така, що смаки лінійки Sour, кислої лінійки, мені дуже зайшла, я вже казав, да, що мені дуже зайшла ця лінійка, що смаків буде ставати ще більше. Тож чекаємо, я думаю, що буде все ставати краще і краще. І Chifs набере нових обертів, і завдяки тому, що є нова фасовка, ще більше прихильників з'явиться у цього бренду. Думаю, вже час поговорити за розіграш. Розіграш, умови розіграшу всім відомі. Ну, не то, що всім, багатьом з вас вже відомі, вони не міняються, а тим, кому не відомі, я е, повторюся. Потрібно залишити лише коментар. Коментар з якимось добрим посилом, побажанням добра, е, димних кальянів, з будь-яким позитивним побажанням один одному. Е, залишаєте комент, та розіграш буде е, через три дні після виходу відео, якщо збереться двадцять коментарів. Якщо двадцять коментарів не збереться, то будемо чекати, поки вони будуть, поки будуть двадцять коментарів. Та практика показує, що навіть за дві години ми можемо потрібну кількість коментарів зібрати. Ще хочу, друзі, вам нагадати, що в мене є телеграм-канал, на якому ми е, можемо обговорювати якісь події. На канал це я буду викидувати якісь новини з кальянної е, спільноти, новини кальянної культури, оновлення якихось брендів, кальянні приколи. Та першими ви можете дізнатись про вихід нового відео, або будуть ще якісь бекстейджі, які не увійдуть у основне відео. Тож підписуйтесь, посилання я теж залишу у описі до цього відео. На цьому у мене все, друзі. Я вам бажаю смачних покурів, димних кальянів, ні війні. До зустрічі!